Як я вже казала, сьогодні в нас 24 канал працює разом з нашим графіком проведення біатлону. Золотая молодіж, ми вас вітаємо. Скажіть нам, яке у вас самопочуття, які ставили для себе плани, як стрільба, що вам заважало, а що допомогло?
Стрельба помешала. Послезавтра эстафета, больше патронов на рубеж. Так что еще поборемся.
Сьогодні вітра взагалі не було, так?
Не, вообще идеальные условия были на стрельбу.
Як у вас пройшла пристрілка?
Пристрелка хорошо.
Скільки патронів?
С трех обоим.
А як завжди, скільки?
15 патронов. Ну, так же самое, 3-4 обоим.
Так же само?
Все, спасибо, ты переодеваться.
Відпускаємо спортсмена передягнутися і зробити закатку. Ось бачимо Микола Зоц, розборка польотів своєї команди.
А так нормально работает.
Они по конце пути. Вначале трасса была пожестче, я выбирал сюда участки жестче. Закачан хорошо. А только в кашу заезжаю, уже нет скольжения вообще.
Не, ну вот это у тебя есть, да, что ты соображаешь вот это. Досик вот это нет. Он ломится напрямик. А у тебя, да, знаешь, где-то уйти в сторону, все. А что тренера не поздравляешь? Да я шучу. Я за третье место могу только матюками. А Валентина дала.
І ось наш чемпіон спринта сьогодні бронзовий призер.
2-2,
Ми вас вітаємо.
Спасибо.
Скажіть привіт нашим вболівальникам.
Я передаю привет всем болельщикам.
Когда было.
Розкажіть ваше самочуття до першої гонки сьогодні.
Ну, вчера было самочувствие такое, хоть тяжелее бежалось. Все-таки спринт борется каждые секунды. Каждый участок трассы сегодня уже более тактическая борьба по позициям и бежалось сегодня намного легче.
На який день ви в Карпатах?
Третий.
Де вам саме краще соревнуватися? Які траси ви полюбляєте?
Ну, ты за раз нравится.
Сьогодні я дивлюся, погода ідеальна, але, на жаль, боротьба хлопців і по три промахи, Лисюк на першому льошки зробив багато промахів. В чому ваша помилка? Пристрілка чи сам?
Да, ну, уже борьба гонки. Заводимся и начинаем. Это быстрее.
А те, що ви не справилися із першими промахами, це ваші особисті?
Да, особисто.
Вам поправку робили після першого рубежа?
Да, робили.
Велику?
Два вправо, один.
Поправка на сонце?
Да не, більше она вправо смещалась сюда. Я не анализировал, не сколько финишировал.
Ну хорошо, ми бажаємо вам відновитися і гарного продовження стартів.
Спасибо. Спасибо.